З вами кіномен Носферату. Знаєте, <laughs> сьогоднішній відеорозбір буде дуже особливий. Ми нарешті кровно споріднимось. Тож підходьте ближче до своїх маленьких екранів, не соромтесь. Давайте ближче, я хочу відчути вашу присутність. Ще ближче. Підходьте, підходьте. Ще, ще трошечки. Носферату дві тисячі двадцять четвертого року. Це візуально привабливий горор нового покоління. Це похмура і лякаюча вампірська казка з повчальною мораллю в кінці. Це темна, макабрична готика про провидіння, окультизм і живого мерця. Носферату – це унікальний фільм жахів, який поєднує в собі історичну, літературну та кінематографічну традиції. Це талановита стилізація ремейк класичного Носферату Фрідріха Вільгельма Мурнау.